Так повелося, що слово «блогер» асоціюється з чимось негативним, несерйозним та крінжовим.
Треба щось міняти.
І це не просто так. Роками своїми витівками та висловлюваннями інстаграм-блогери знищували репутацію блогінгу, показуючи, що блогери – це якісь недалекі люди, які не мають критичного мислення і заробляють, впарюючи аудиторії рекламу курсів успіху та казино.
Все.
А от Маніфест Казино не рекламує на лише цікаві ютуб-канали. Цього разу рекомендуємо звернути увагу на канал Макодзеба, який знімає про українських медійних особистостей, розповідаючи їхню біографію, історію та взагалі як вони стали популярними. Зовсім нещодавно вийшло нове відео про Усика, про його історію успіху і як змінювалася його громадська позиція. Посилання ти знайдеш у закріпленому коментарі. Сьогоднішні наші герої не виключення. Вони буквально нанесли свої імена на постамент крінжі. Я одразу попереджаю, вагітних і дітей бажано відвести від екрану подалі і дивитися відео виключно в навушниках під ковдрою, щоб мінімізувати попадання іспанського сорому на оточуючих, бо тут погано буквально все. Ось що буває, коли інстаграм-блогери намагаються у соціальні ролики.
Дякую, хлопці, що витягнули, а то після поранення ніяк не можу звикнути до звичного життя.
Хоч трохи відпочили.
Та да. Після роботи відпочинок дуже важливий.
Від чого вам треба відпочивати? Просто цікаво, від зйомок відео?
Якщо вам просто цікаво, то ми не просто знімаємо відео.
Так, ми не герої, але.
Ну так, я це бачу.
А можна я зараз скажу?
А ви тут для чого? Для піару, мабуть.
Та ні, не для піару, так це точно. Я не знаю, не хочу і не вмію знімати. Але я знаю, що блогери дуже багато працюють і тяжко. Так, вони не на фронті, але вони роблять дуже багато речей для нашої спільної мети – перемоги. А ти що робиш?
Кожен має бути на своєму місці.
І це були, як би це сказати так, щоб поруч з представником цілої державної інституції не матюкатися, це був вид катування, це була параша суцільна, це був туберкульозниця.
Очевидно, що коли ці відео розбурхають соціальні мережі, це було питанням часу, що і сталося. Користувачі, зокрема військові, були справедливо шоковані абсурдністю і цинізмом цих шортсів. А героями цих відео є інстаграм-блогер Богдан Буше, який більш відомий скандалом про дівчат без депіляції.
Без депіляції вона не може бути десять з десяти. Десь ти, десь тут.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
Зараз, зараз пішла така тема.
Ютубер Говор, про нього пізніше, та актор Роман Дробах. Після того, як аудиторія обурилася, Бодя Буше вибачився за крінж та відзвітував про видалення цих роликів. Але інтернет все пам'ятає. На каналі Говора, який і займається продакшеном цих відео, є ціла колекція подібних цих <coughs> соціальних роликів. Я подивився половину з них. Це було фізично боляче. І дійшов висновку, що Говор вже дуже давно займається виготовленням крінжі, ще з дві тисячі вісімнадцятого року, і став популярним російським ютубером. Основний сюжет його відео полягає в тому, що стається якась конфліктна ситуація, з'являється він в образі перехожого доктора, боса, брата, свата, кума, ну, одним словом, як ви зрозуміли, тільки Джонні Сінс може позаздрити його акторським навичкам. І вирішує цю саму конфліктну ситуацію, показуючи, яке суспільство черстве і жадібне, приправляючи це карикатурною акторською грою.
Дмитрий Сергеевич, простите, что этот доходяга все так долго делает. Сейчас он будет делать все в два раза быстрее.
Да все нормально он делает.
Да как ты работаешь? Клиент ждет, ты уже два часа здесь роешься.
С таким отношением к сотрудникам у тебя ничего не получится. Снимай форму, поехали со мной.
Дмитрий Сергеевич, что случилось? Как я могу загладить свою вину?
Прекрасно, друзі. Це крінж. Це крінж.
За рахунок цих відео Говор у свій час зміг набрати два мільйони підписників. Тільки шорти набирали від мільйона переглядів, але потім він перейшов на українську мову, російська аудиторія відсіялась і перегляди впали до тридцяти тисяч, що для шортсів дуже мало. І наш продюсер не вигадав нічого кращого, аніж робити крінжові соціальні ролики. Але вже про військових, бо це дуже тригерна тема на сьогоднішній день. І кількість переглядів різко зросла. Побачивши це, Говор поставив такі ролики на потік і вирішив запросити Бодю Буше, щоб разом хайпанути і прорекламувати новій аудиторії. А Буше був і не проти. В підсумку продюсер домігся свого, відео дійсно хайпануло, але є нюанс. Що стосується Романа Дробаха, то він після напливу популярності прикрив доступ до своїх сторінок. Спочатку я подумав, що це все типу пародія, ну знаєте, як робить Василь Байдак. Сарказм, там іронія, зведення до абсурду, висміювання оцих от блогерів.
Але ні, вони це все роблять на повному серйозі. В мене лише єдине питання, що у відео було залучено кілька людей. От невже ні в кого з них під час зйомки цього відео не було навіть думки, що подібний меседж ще й з такою подачею може розлютити суспільство? Таке враження, що вони стільки тої херні назнімали, що в них просто замилилося око і вони не помітили, як переступили межу. Або ж насправді межі ніколи не було. Пишіть у коментарі, яка у вас асоціація зі словом блогер і кого згадуєте в першу чергу. Ну що ж, а на цьому все. Наші дорогі спонсори на екрані. А це означає, що пора прощатися. Велика подяка, що підтримуєте цей проєкт. Дивіться український YouTube. До зустрічі.